В турнірі приймають участь сорок вісім учасників. Це жіночі пари, мужські, змішані пари та родзинка турніру – це сімейні пари. Найцікавіше – це перший раз граються сімейні пари, де діти до десяти років, ось якраз гра, вперше приймають участь, і це дуже цікаво, це, ну, це родзинка дійсно турніру.
Головний суддя змагань Ігор Смертяк говорить, участь у турнірі беруть вихованці тенісної академії та їх батьки. У розряді сімейні пари діти до десяти років змагаються Максим та Ельвіра Артамонови. За ними з трибун спостерігає мама Анна.
Це перша гра у них в турнірі разом. Це сімейний турнір. Вони, вони як енергетично один одного підтримують. У них є зв'язок енергетичний, тому це їхня любов теніс. Вони дуже це люблять грати.
Колись сама займалась тенісом, а потім привела в нього і сина Сергія, розповідає Мар'яна Басова. Цими вихідними вони разом змагаються у розділі «Сімейні пари десять плюс».
Щоб отримати задоволення від спілкування з сином. І від теніса також.
Відразу у трьох розділах турніру – міксті, жіночих парах та сімейних парах бере участь Катерина Соловей. У парі з Денисом Тарасенком першу гру проти Ірини Лобушка та Василя Матишинця вона виграла. Говорить, теніс приносить їй задоволення. На турнірі, говорить, найважче – це гра з мамою.
Пара, бо ми з мамою ніколи разом не грали, і вона тільки почала, буквально зіграла три тренування. Е, і тому, звичайно, це було важко. А найлегше, мені здається, це мікс, бо ми з Тарасенко Денисом дуже часто граємо і на виїзних турнірах, і в Сумах, тому нам гарно разом.
Ельвіра та Максим Артамонови свій поєдинок програли, а перемогу у розділі «Сімейні пари» діти до десяти років святкували Софія та Роман Бабенки. У розділі «Сімейні пари» діти понад десять років Мар'яна та Сергій Басови поступились у чвертьфіналі. Перемогу у цій категорії святкували Амелія та Руслан Бондаренки. У міксі Тарасенко та Соловей фінішували на першому місці. Крім того, Катерина у парі з Кариною Березинець виграла у категорії «Жіночі пари», Денис у парі з Михайлом Бардаєвим – чоловічі пари. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.